Звабниця Марина, чи насправді вона спокушає чоловіків у реальному житті? Щойно зняв останній злив на Юлю Медузу в цьому році і думав, на цьому вже все, але прилетів гарячий ексклюзивний випуск. Я дослухався до ваших порад, тож у нас буде дуже стислий огляд, досить інформативний. І окрім Марини, ми з вами обов'язково, пліткарі, розберемо психолога Лілію. Що з себе представляє психологиня проєкту «Холостяк 12», адже про Лілію є дуже багато негативних відгуків. Тож мощуйтесь зручніше, найголовніше, залишайтесь в безпеці. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка на канал, обов'язково коментар для просування ролику, тисни на дзвіночок, не пропускай плітки дня, адже кожного божого дня на цьому каналі виходять нові відоси. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, додавайся. Хто може підтримати канал спонсорством, буду вам дуже вдячний. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. І я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не ображаємось, маємо право на суб'єктивний авторський погляд. Ну що ж, розпочинаємо головний злив цього року, адже він найцікавіший, на мій погляд, про Марину та психологиню Лілію. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Привіт! Знаю Марину декілька років, хочу поділитися своїм враженням. Так, вона кокетка і вміє фліртувати, дещо хитра і нарцисична. Але справа у тому, що в житті вона не вішається на чоловіків. Глядачі не знають про те, що СТБ вміють монтувати так, як їм потрібно, не кажучи про редакторів, які підштовхують до тих чи інших дій. Моя інша подруга знімалась у 10-му сезоні і таких жахіть розповіла. Там потрібна робота з психологом після цього шоу. Я не намагаюсь відбілити Марину, зрозумій правильно. Просто неприємно, коли реаліті показують людину такою, якою вона не є. Сподіваюсь, ця інформація буде трохи корисною. Кидаю наші фотки з Мариною, щоб не було сумнівів. Пліткарі, я вам дуже вдячний за те, що ви ділитесь інформацією. Наші пліткові кошенята знаходяться скрізь і завжди поділяться цікавою та корисною інформацією. Чесно кажучи, я вірю цьому зливу. Чому? Тому що на шоу намагались із Роксолани зліпити саму справжню головну звабницю цього сезону, але не вдалося. Образ розсипався, тому що Роксі взагалі не про Флірт. Вона звичайна дівчина, і ось ці вайби інь-янь взагалі не про неї. Марина досить неоднозначний персонаж, комусь вона подобається, комусь ні. І в тому, що вона здатна фліртувати, це чудово, це справжня жіноча сила. Але те, як нав'язують СТБ її позиціонування, ну якось занадто це виглядає агресивно і дещо вульгарно, на мій погляд. Тому я вважаю, що Марина, треба, до речі, взяти в неї інтерв'ю. Хто за, будь ласка, залиште плюсик в коментарях, поспілкуватись з нею особисто, але, на мій погляд, абсолютно звичайна дівчина. Так, вона кокетка, але не в такій формі, як нам показує телеканал СТБ. І зараз ми з вами поговоримо про психологиню Лілію. Мене вона зацікавила, тому що в попередньому огляді я згадував про неї, і мені глядачі спочатку написали ось що. Знаю лично психологшу этого проекта. Очень много <clears throat> сделала людям и очень много пар разлучила. Очень сильно манипулирует людьми. В жизни не практикует психологию, так как говорит, что уже на пенсии, но когда берется, то максимально сильно манипулирует людьми, как будто жизнь – это шоу. Отвратительный человек, пусть ей воздастся по заслугам. Плюс, полностью согласна, был опыт с ней. Я звернувся до нашого кошенятка безпосередньо із проєкту «Холостяк 12», на що отримав розгорнуту відповідь, і вона досить таки цікава. Давайте зачитаю.
Не тримай мене, ми загублені, не тримай мене, ми розгублені, залишились вдома без світла, згоріли почуття непомітно.
Хто ще не бачив, будь ласка, зверніть увагу на наш кліп із учасницею проєкту «Холостяк» 11 сезон Розаліном Бре. Композиція «Без світла». Знімайте свої тіктоки на трек, будемо вам дуже вдячні. Слухайте, підтримуй своє українське. А ми переходимо далі до інстазливу, останнього інстазливу в цьому році.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Ліля доволі похилого віку, працювала все життя на КГБ. Ну тобто ти розумієш, вона дуже специфічна. Колись була психологом на шоу «Пацанки», а там ось цей підхід як наглядач в колонії підходить. Але вона той самий підхід використовувала з дівчатами на холостяку. Тобто не фільтрувала взагалі, що можна казати, а що ні. Відверто ображала дівчат, доводила до сліз, потім вибачалась, потім знову. Емоційні гойдалки влаштовувала. Скоріше за все, у неї самої серйозний психологічний розлад. Вона самотня людина, і в неї нікого нема. Дуже складна доля. В неї помер син. Гадаю, що через це був серйозний нервовий зрив, який привів до того, що вона так себе поводить. В цілому, як до психолога, довіри в неї немає. Вона дуже любить принижувати людей, також є проблеми з алкоголем.
Ось вам цікавинка, тобто телеканал СТБ об'єднує досить специфічних людей в команді. Безумовно, продюсери проекту роблять дуже багато. І так як будуть знімати сезон «Холостячки» вже у військовий час, я навіть не уявляю, з якими труднощами будуть зіштовхуватись організатори проекту. Але з іншого боку, коли ви берете таких токсичних людей, треба розуміти, що рано чи пізно дівчата, які підписують абсолютно кабальні контракти, почнуть говорити. І ось ця кухня поза кадром рано чи пізно буде вспливати назовню. І тут завжди є дві сторони медалі. Тому я абсолютно не здивований. Кому що відомо про цю Лілію, будь ласка, присилайте в директ мого інстаграму, було би цікаво почитати і скласти штрих-портрет цієї особистості, тому що наразі в мене якийсь такий ефект сприйняття, що це за жінка, яка так сильно вміє маніпулювати учасниками та учасницями холостяку, холостячки. Відповідно, цікавий сезон, який підходить до свого логічного завершення. Зовсім скоро ми будемо споглядати Сашу Мудру та Катюшу у фіналі. Катя перемогла. Спойлери, це вже не назвеш спойлерами, тому що усім давно відома переможниця. Споглядаємо за цим індійським серіалом українського виробництва. Я дуже сподіваюся, що наступний сезон все ж таки буде весною. І це буде проект «Холостячка». Вже зовсім скоро на постшоу ми дізнаємось, чого чекати, адже прихильників шоу велика кількість по всій країні, і навіть ті, хто пороз'їжджались, зараз знаходяться за кордоном. Раніше СТБ позиціонували «Холостяк, Холостячка» як найромантичніше шоу країни. І так було. Але ось цей романтизм, на мій погляд, повністю втратив свій сенс саме у 12-му сезоні. Не знаю, пишіть, будь ласка, цікаво почитати ваші думки, як вам Марина, чи вірите ви в те, що вона в житті звичайна дівчина і не має ніякого вайбу від Афродіти, за кого вболіваєте, хто ваша фаворитка. Долучайтесь до палких дискусій, мої коментарі завжди відкриті і з задоволенням почитаю ваші думки. Поздоровляю вас із наступаючим новим роком. Обіцяю, в 23-му багато яскравих форматів, оглядів, пліток. Тож слідкуйте за оновленнями на моєму YouTube каналі. А я не прощаюсь, кажу вже до зустрічі у новому році. З вами незмінно ваш тато Пліткар, Беспалов Мьюзік, 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.